Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином. І сьогодні ми будемо відкривати наступну колоду Keyforge Winds of Exchange. Це вже третя колода, яку ви тут бачите. У цьому сеті ви побачите такі будинки, як Unfathomable, Star Alliance, Sovereign, Sanctum, Mars, Ekwidon і Brobnar. Тут написано, що відкритий світ нескінченної різноманітності. Winds of Exchange містить двісті шістдесят три нові картки, створюючи абсолютно новий пул унікальних колод, які ви можете відкривати, досліджувати та опановувати. Одна колода на гравця – це все, що вам потрібно, щоб почати грати в Keyforge. Повні правила доступні онлайн на keyforging крапка com, ігрові жетони доступні в Keyforge, стартовий набір для двох гравців, продається окремо. Ghost Galaxy дві тисячі двадцять третій рік, усі права захищено, бла бла бла. Як ви вже зрозуміли, відео з третьою частиною з закупівлею з нідерландського магазину на Чорну п'ятницю буде, але трошки пізніше, тому що воно навіть ще не відзняте. Тому вашій увазі я пропоную подивитись відео, яке вже було знято давно, але не викладено і не озвучено і так далі. А, а саме ще одна колода з відкритих з шостого набору Winds of Exchange. Тому пропоную подивитись це відео. Ну і це вже, бачите, тут в мене висять кульки з дня народження, тому хоча вже більше тижня пройшло, або тиждень таким чином. І приємного перегляду! Ну а тепер давайте відкриємо цю колоду і подивимося, що там всередині. І що ми бачимо перед собою? Це Sanger, the Misanthrope of Stanpio. Ну, в принципі, переклад не потрібен. І тут ми бачимо Еквідон, Марс і Бробнар. І Skirmisher як токен створіння. Круто, мені подобається. І класний архон жовтого кольору.
Бробнар, Еквідон. І, звичайно ж, Марс, мій улюблений будинок, мені дуже подобається. Це прикольно. Ну і будемо більш детально дивитись зараз ці картки з вами. Як я вже і казав, дуже класний жовтий архонт, схожий на скарабея якогось або рака. Якось так. Або краба. І це Скірмішер. Дві сили, нуль броні, гоблін. І в нього тільки сутичка. І все. Так, таке токен створіння. Ну або скірміш. Тіксельбімбаклер. Марсіанин і солдат. чотири сили, один броні. Класне створіння. Гра. Нанеси два пошкодження створінню і перемести його на правий фланг, хто його контролює бойової лінії. Scoop Up. Гра. Помістить дружню немарсіанську істоту та ворожу немарсіанську істоту до своїх архівів. Якщо ця ворожа істота залишить ваш архів, поверніть її в руки власника. ем ка два Generator. Це артефакт, це річ. Він входить в гру підготовленим. Дія. Створіть символічну істоту. Genetic Blast. Це дія. Гра. Нанеси два пошкодження створінню та іншому створінню з таким же ім'ям. З бурштином. Clone Home. Дія. Гра. Зробіть токен створіння. Якщо дружних створінь більше, ніж ворожих створінь, архівуйте Clone Home. Brain Dart. Дія. Гра. Розлюти вороже створіння. Він захоплює один бурштин зі своєї сторони. І він з бонусним бурштином, що дуже круто.
Suspended Animation. Дія. Гра. Помістить пошкоджену ворожу істоту в свій архів. Якщо він залишить ваш архів, поверніть її у руку власнику. Прикольний арт, наче це якийсь плод марсіанина. І плюс ще ця картка роздала дві піпки пошкодження в колоду. Memory Red. Створіння марсіанин, п'ять сили, нуль броні. Карти вашого суперника не можуть залишити ваш архів. Дія. Отримуйте один бурштин за кожну картку у вашому архіві. Дуже класна картка. eighty Spider з бурштином. У нього сім сили, нуль броні. Створіння звір. Дуже крутий чувак. Він не завжди дає шкоди під час бою. Кожен бурштин, який буде додано до пулу вашого супротивника, замість цього захоплюється ним, що дуже круто. Destroy them all. Дія. Гра. Знищ артефакт, створіння та покращення. Total Recall. Дія з бурштином. Гра. За кожне дружнє готове створіння отримайте один бурштин та поверніть кожне дружнє створіння в свою руку. Big Magnet. Дія з бурштином. Гра. Оберіть дружнє створіння. Візьміть під свій контроль кожне покращення в грі і перемістіть його на цю істоту. Дуже прикольна картка. Почався Еквідон. Trading Frenzy. Дія з бурштином. Гра. Дружня істота та ворожа істота захоплюють по три бурштини у свого супротивника. І він подвійний. Shrewd Investor. Створіння купець, він гетркує такий, такий цікавий трейд. чотири сили, нуль броні. У нього невловимий. Гра. Можеш дати своєму супротивнику один бурштин. Якщо це це зробив, захопи чотири бурштини. Тобто Еквідон — це такі купці, вони щось дають, типу, і замість цього взамін беруть більше набагато. Така механіка. Generous Offer. Дія. Гра. Знищ дружнє створіння. Якщо ти це зробив, вкради два бурштини.
General Zaohra. Створіння, теж гідркує, він солдат, в нього сутичка, не отримує у відповідь, коли б'ється. Гра для кожного скрафченого ключа, який має ваш супротивник, зробіть токен створіння. Gimcoat Vendor. Теж купець, теж гідрокує. Дія. Вкради один бурштин, нанеси одне пошкодження а, йому. Trade Secrets. Дія. Гра. Скиньте будь-яку кількість карт будинку Еквідон з руки. Вкради один бурштин за кожну скинуту картку таким чином. Дуже прикольна штука, можна нарашити бомбічно. Puzzling Trinket. Артефакт, і це річ. Коли ви вирішуєте піпку, можете замість бурштину вирішити її як захоплення, пошкодження або добор карти. Також ця карта роздала два поліпшення або піпок бурштину в колоду. Pull Up Stakes. Дія з бурштином. Гра. Замішайте двох дружніх створінь в свою колоду. Поверніть чотири вороже створіння в руку суперника. Gesdruto the Archon. Це кіборг. Вибачаю за мою вимову, я не знаю, як ці еквідонські створіння вимовляються правильно, так що вибачайте. Дія. Вкради два бурштини, і він перевертається до гори дригом, тобто стає токен створінням. Прикольна абілка. The Amber Road, тобто дорога бурштину. Артефакт, і це локація. Омні. Нагадаю, що карти Омні можна використовувати в будь-який хід, неважливо який будинок. Поставте одну торгівельну фішку на Amber Road, потім отримайте один бурштин за кожну торгову фішку на ній. Передайте контроль над цим артефактом своєму опоненту або супернику. Ці фішки, їх не існує в грі. Це один з видів каунтерів, яких немає у грі. Можливо, якщо під цим відео набереться достатня кількість лайків, я зроблю окреме відео на цю тему. Corner the Market. Дія. Гра. Під час наступного ходу вашого опонента він не може грати карти. І кожного разу, коли він скидає карту зі своєї руки, він може архівувати цю карту зі своєї стопки скиду.
Бробнар пішов. Stratus Smack. Дія. Гра. Нанеси три пошкодження створінню. Якщо пошкодження вб'ють це створіння, зробіть токен створіння. Rent and Drive з бурштином. Це дія. Гра. Якщо у вашого суперника вісім або більше бурштину, він втрачає половину з округленням в меншу сторону. Ярл Свент. Створіння, сім сили, нуль броні, дуже крутий чувак, великий. Після того, як ворожу істоту буде знищено в бою з ним, зробіть токен створіння. Ну і нагадування про те, що він повинен вижити в бою. І він подвійний. Fire Spitter. Гігант створіння перед бійкою нанеси одне пошкодження кожному ворожому створінню. І він подвійний. І навіть потрійний. Ну, прикольно, прикольно. Крок з Кремпсі. У нього сім сили, він гігант, і у нього сплеш атака два. Тобто, коли він атакує, також роздайте по два пошкодження його сусідам. Так, так би мовити, осколкове, як я називаю. І він також подвійний, прикольно. Брік Несті, створіння. Гігант, Бракен, тобто він один з гурту Бракен. От я навіть вам прочитаю те, що внизу. Гучність вісім з десяти, знищення дев'ять з десяти. Мені подобається цей гурт. То музичний критик Бробнар. Після того, як ще одне дружнє створіння Бробнар поб'ється, отримаєте один бурштин. І тут я ставлю всі картки з гурту Бракен і їх поєднання картку Халафест. Комбо дуже круте. The Grand God – створіння гігант. На початку свого ходу, якщо ви керуєте наймогутнішою істотою, або якщо ваша істота одна з них, створіть токен створіння. Оверан дія з бурштином із додатковим покращенням пошкодження. Гра. Якщо цього ходу було знищено три або більше ворожих істот, ваш опонент втрачає два бурштини. Ну і тут я вам скажу, що дуже багато є створінь, особливо бробнарів, які дуже сильні. Так що Оверан тут дуже підходить, я вам скажу так.
Ось, в принципі, і вся розпаковка. Ми подивились з вами ще одну колоду Winds of Exchange. Так що підписуйтесь, ставте лайки цьому відео. Також в описі до нього є Монобанка або PayPal, якщо ви хочете допомогти моєму каналу фінансово, або хочете, щоб відео виходило частіше. Також не забувайте, що потрібно донатити на Збройні Сили України, тому що завдяки ним було знято це відео. Ну або тим фондам, які ви знаєте.
Ну що ж, підписники, дивимось тепер нашу колоду, яку я з вами тільки що відкрив та показав вам. Називається вона все ж, все ще так, як і називалася, Sanger, the Misanthrope of Stanpio. В неї сімдесят один S A S, шістдесят чотири Base Airs, плюс сім синергії, мінус нуль антисинергії, дев'яносто два відсотки зірочок і так далі. Це я не знаю, що це значить, але хто шарить, може, може зрозуміє. Хоча я навіть не розумію, що це таке. Так, двадцять один бурштин генерації бурштину, півтора контролю артефактів, тобто Destroy Them All він все ще вбиває артефакт створіння та покращення або апгрейд. Ember Control одинадцять, тобто ми бачимо картки, які відбирають бурштин у суперника. Можна подивитись, так, це ми дивились вже. А, а Creature Control, тобто контроль створінь, а, що вбиває якимось чином або наносить пошкодження створінням суперника. Також ми можемо побачити швидкість, що він із нуль п'ять нічого не прискорює цю колоду, а Total Recall навпаки повертає, та що ж таке, повертає створіння зі, зі столу у руку, тому від цього колода трошки тормозить. Ну, типу, а, борт або сила столу, тут багато сильних створінь в, в Бробнарах, як ми пам'ятаємо, наприклад, Ярл Свент, тому аж сто двадцять чотири, ну і можна подивитись. От Generous Offer, це у нас, що у нас це було, я вже забув. Ось він. Тобто він вбиває а, дружніх створінь, тому йому дали мінус, мінус три тут.
Що тут ще є? Можна подивитись, скільки бурштину на картах, тобто дванадцять. сімнадцять це у нас кількість дій або екшенів, шістнадцять кількість створінь. Немає ніяких, ніяких додаткових читів по крафченню ключів і так далі. І ми можемо подивитись, коли вона була зареєстрована в жовтні дві тисячі двадцять третього року, зараз вже, дай Боже, двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого. Тобто, як ви бачите, що дуже довго я а, озвучую відео і потім додаю ще якісь штуки. Ну, так буває, на жаль, тому вибачте за затримки. А якщо ви хочете, ви також можете задонатити на банку або на PayPal, щоб відео виходили частіше, якщо вам подобається, що я роблю. Ну і не забувайте, що потрібно донатити на Збройні Сили України, тому що завдяки їм, іншим волонтерам та медикам і так далі, було знято це відео. І про це слід пам'ятати. Все буде Україна. Побачимось у наступному відео. Всім па-па!